Всім привіт! Хочу подякувати продавцеві, якого замовляв берці. Кому потрібно берці, звертайтесь до нього, чудовий продавець, ссылка буде в описанні під відео. Ось такі берці зимові. Розмір уточнюйте у продавця. Потрібно знати розмір в сантиметрах устілки, тоді проблем у вас не буде. Також хочу подякувати, продавець вклав ще безкоштовно фліску, носки. Подарунок, дякую вам. І термобілизну. Дякую вам. Разом до перемоги. Всім до зустрічі.